Лауреатів та переможця конкурсу у номінації «Благодійник. Молодіжна дитяча організація «Спільнота». Ми дізнаємося від знаного спортсмена, олімпійського призера і чемпіона світу, володаря Кубка світу з плавання, президента фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання Дениса Силантьєва. Просимо на сцену. Поки я Денису віддам конверт, ну, можу відразу, але спочатку я запрошую на сцену лауреатів конкурсу у цій номінації. Отже, запрошуємо на сцену Асоціацію шкільних організацій учнівського самоврядування «Нове покоління», місто Харків. А також запрошуємо Київську обласну молодіжну громадську організацію «Моральна молодь України». Запрошуємо учнівський колектив Кременчуцької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дванадцять, місто Кременчук, Полтавська область. Денисе, просимо.
Добрый вечер, друзья, добрый вечер, уважаемые коллеги. Э, Я, знаете, я думаю, что благотворительность — это не только э, финансовая помощь. Благотворительность, она может выражаться и в поступках, и в словах. Главное, чтобы дать людям понять, которые попали в тяжелую ситуацию, у которых большие проблемы, что они не одни в этой ситуации, что есть люди, которые о них могут заботиться. И исходя из своего опыта, своей работы, э, эти поступки значат намного больше, это внимание значит намного больше для этих людей, чем э, даже финансовая помощь. И, конечно, особенно важно э, вот такие качества, как забота о ближнем и э, любовь к ближнему, и э, уважение воспитывать с юных лет. Поэтому огромное спасибо тем людям, которые этим занимаются, и я с удовольствием сейчас объявлю победителя в этой номинации. В номінації е, «Благодійник молодіжна організація «Спільнота» переможцем стала Асоціація шкільних організацій учнівського самоврядування «Нове покоління» Московського району міста Харкова.
Просимо також, якщо є бажання, декілька слів.
Я є куратором організації учнівського самоврядування. Е, е, органі- органі- Вибачте, я дуже хвилююсь. Організації учнівського самоврядування навчально-виховних закладів Московського району міста Харкова. І оце сьогоднішнє визнання на національному рівні є запорукою того, що учні загальноосвітніх навчальних закладів і в подальшому будуть продовжувати активну роботу в соціальному напрямку. Щиро дякую за цю нагороду.
Вітаємо вас і просимо залишатися і е, привітати ваших колег, які тут на сцені. Денис зараз також вручить дипломи лауреатам у цій номінації.
Дипломом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі дванадцять» у номінації «Благодійник молодіжна дитяча організація «Спільнота» нагороджується Київська обласна молодіжна громадська організація «Моральна молодь України». Також нагороджується, нагороджується дипломом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі дванадцять» учнівська, учнівський колектив, колектив Кременчуцької загальнонаціональної школи один три, а, першого-третього ступенів номер дванадцять.
Дякуємо, вітаємо ще раз, дякуємо Денису Силантьєву.